В чергу нам треба подякувати нашим захисникам, що ми маємо можливість проводити ці свято. І вшанувати хвилиною мовчання тих, які віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість жити і працювати. Прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Йдете в світ, в самостійне життя, ви є медики. Ваше служіння має величезне значення. Деколи, скажімо так, життєве значення для тих, кому, кому ви будете служити. Від вашого вміння, вашої професійності, від вашої жертовності буде залежати життя людей. Не тільки здоров'я, але й життя людей. Тому хай Бог вас благословить всім працівникам і всім студентам вашого закладу, хай Бог защищати своє благословення, здоров'я, успіхів ваших починанні життєвих на многії і благі літа.
Ми виконуємо ще і студентський гімн Гаудеамус. Наказ по Чортківському медичному фаховому коледжу про завершення навчання та присвоєння кваліфікації асистент-фармацевта та техніка зубного. Дорогі випускники, ми всі разом дуже раді, що ви в такій кількості прийшли до завершення своїх наук, опанували ці науки. Окрему подяку хочу скласти нашим захисникам і захисницям, тому що тільки заради їхньої праці, тому, що вони стоять там на фронті і захищають рубежі нашої країни, ми з вами сьогодні маємо можливості бути тут в нашій актовій залі. Наші молоді колеги, дозволю собі сьогодні і повне право маю вас так назвати. Тож достойно несіть звання випускника Чортківського медичного фахового коледжу. Тому що, як завжди, любить говорити і, власне, радіти за своїх студентів і випускників наш директор Любомир Степанович, він завжди каже, що наші студенти і випускники які? О, дякую.
І множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Нині у моєму житті радісна подія. Мені вручено диплом про закінчення курсу наук у Чортківському медичному фаховому коледжі. З честю і гідністю пронести через усе життя високе почесне звання українського медика.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопільна.
Дорогі випускники, рада вітати вас на урочистостях з нагоди вручення дипломів випускникам дві тисячі двадцять чотири. Будьте щасливими, успішними, затребуваними та реалізованими у своїй професії. Ніко-, ніколи не відступайте, вірте в свої сили, вірте в нашу перемогу, не припиняйте вчитися. Знайте, ви майбутнє й надія нашої української держави, ви цвіт нашої нації. Хай сонце радості ніколи не заходить, а доля завжди успіхами родить. Хай вам у всьому і завжди щастить, і хай Господь благословить. Дякую.
Шановні наставники, дорогі друзі і всі гості, які присутні тут. Ми раді вас всіх тут бачити. І для нас всіх, випускників, добіг знаковий етап нашого життя, коли ми отримали диплом медика та фармацевта одного з найпрестижніших закладів України – Чортківського медичного фахового коледжу. За всі ці три роки ми відчували завжди надійне плече підтримки Любомира Степановича, і ми дякуємо йому за всі його старання, що саме завдяки його знанням, лідерським якостям, організованості ми змогли отримати бажаний фах і покращити свій внутрішній потенціал. Дякуємо йому. Кожен день ми відчували переживання. Переживання за тих, хто захищає нашу Україну, хто боронить її. І саме нашим воїнам-захисникам ми завдячуємо можливістю святкувати цей день. Дякуємо їм. Ми завжди будемо пам'ятати, що на карті України є таке старовинне місто Чортків, а у ньому є Чортківський медичний фаховий коледж.
В будь-якому випадку ми завдячні цьому коледжу, адже він нас об'єднав і зробив з нас таку велику медичну родину. І завжди спогад про цей коледж буде гріти наші серця. Ну, а поки що, що я можу сказати? З завтрашнього дня починається професійне життя, тому впевнено, з вірою в перемогу вирушаємо в професійне життя. Слава Україні!
Поспішай скоріш туди, де цвітуть рясні сади, де чекає тебе знов батьківська любов, хай у татових словах, хай у маминих очах не бринить гірка сльоза, не болить душа, душа.
Урочистості з нагоди вручення дипломів і закінчення курсу наук для спеціальностей фармація і стоматологія ортопедична завершені. Слава Україні!
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.